Євангеліє від Марка у десятій главі закликає наших людей православних порозуміти, коли Бог покликав нас вернутися в Царство Божоє, яка нам буде награда? Яка? Да ми розуміємо, там впереді Царство Божоє, але яка ціна тому? І Господь каже, не є нікого, хто би оставив свій дом, братів, сестер, отця, матір, жону, дітей, землю, бізнес ради мене і Євангелія, щоби не получив в сто крат вище. Сьогодні якраз у Марка казав Господь, дивіться, як надіючимся на багатство тяжко вийти в Царство Божоє, бо ліпше і легше верблюду пройти через ушко ігли, чим багатому в Царство Божоє. Та хто може спастися, сказали апостоли, та то хто ж такий найдеся? І Господь предупреждає всіх, в тому числі і нас. Невозможно тот чоловік. Спасіння від Бога, вірою во Христа Ісуса, происходить від співучасті, співдіяння чоловіка і Бога для того, щоб не нарушити свободну волю. Вот почему в этом мірі православні християни зразу замічають, що коли ти починаєш співпрацювати на полі духовному, то ти чувствуєш присутність Бога, і серце горить від присутності Бога. Чоловік воодушевлений, чоловік пламеніючий, як сказав апостол Павел, ви не просто будьте віруючі, а пламеніючі, горящі, як світильник. Так от іменно то происходить, коли Бог рядом, коли ми прикличемо: Господи, іди зо мною рядом, або вселися у мене, звечеряй. І для этого ми йдемо на ісповідь, щоб потім священник читає молитву, розрішення, і чоловіка допускають до причастя, а тут происходить бажане єднання нашої душі із Господом. Сказав сам Господь, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати у собі життя подлинное.
Цікаво, як пише Павел к Тіту, що іще в першій главі замічає: не забувайте, православні християни, для тих людей, котрі вже ходять до церкви, для тих, котрі вже омилися не однократним, а многократним, будучи на сповіді, контролює себе, для таких людей все чистоє. І що би ми не робили, для чистих все чистоє. А от для осквернених і невірних, людей безбожних, не є нічого чистого, бо осквернені і ум їх, і совість. А чому ми так кажемо? Ми сьогодні читаємо послання Павла к Тіту, а то так актуально нині, сьогодні нам. Вони, безбожники, говорять, що знають Бога, а ділами одрікаються, каже Павел к Тіту, будучи гнусні, непокорні, неспособні ні до якого доброго діла. А от ти, Тимофеє, говори і наставляй лиш в тому, що здраво з ученням, що співпадає з ученням. Оби старці були бдительні, степенні, здорові у вірі, в любові, оби стариці, тобто старші жони, одівалися прилично, як, як святі жони, оби не були клеветниці, оби не поддавалися якимось злим ділам, щоб розумляли своїх дітей і внуків, берегти сім'ю, любити жен, любити дітей, любити мужей, бути ціломудреними, старатися за дом. Ведь коли ми читаємо апостола Павла послання к Тимофею, то ми споминаємо, що наші батьки, наші діди то саме говорили майже слово в слово, наставляє нас, їх дітей і внуків. Бо то, що пише Павел Тимофею, то й не є образ православного християнина, образ жизни християнина. Юношей не забув Павел ще вспомянути, увіщає їх бути ціломудреними, особливо нині в двадцять першому віці. В газеті, в кожному кіно. Кіношники б не були кіношники, якщо б їх артисти всі не курили з такими смертельними затяжками і з блудними сценами. Мало того, що не кажуть до вісімнадцяти, вони прекрасно знають, що такі фільми видять і діти, і заряджаються безумієм і сатанізмом современних сатанінських фільмів. Да, із тисячу фільмів, може, п'ять, десять можна знайти із добрими темами, остальное все пустое, гнилое і бездарное. І потому І ти, Тимофеє, сам показуй добрий образець добрих діл в учительстві чистоту, ведь ти ж єпископ, степенность, неповрежденность, неповрежденность нашого учення. Слово має твоє бути здоровое, аби противник був посрамлений, не маючи сили і способності, і возможності щось худое сказати проти нас. Душі настоящих православних пламеніють огнем радости, бо лише у тій радости пребуває, ніколи вже чоловік не захоче піти в темноту і холод всього світа, а держатися радости в общенні із істинними дітьми Божими в церкві Його, а у вічності в'єдно з Юліанією і з тима шістсот п'ятдесят християнами, да й з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.